Звернулась до мене знайома, чому відчуття у мене, що я закриваюсь від людей, хочеться більше розібратися з собою, при тому, що у мене в транзиті благополучні аспекти, значить, і період благополучний. Я визначила, що людина народжена в місячне затемнення. Це раз, що підсилює кармічний непростий шлях. Я побудувала соляр. Соляр дає відповіді. Сонце в неї в асцендент в Близнюках, і потреба спілкування, комунікації, нових знань і швидкість. Але управитель асцендента Меркурій ретроградний, потрапив в 12 дім. Клієнт із відчуттям тотального хаосу, туману в голові та постійного саботажу у стосунках та справах, де потрібна чіткість. Я хочу рухатися, але я не бачу. Сонце асцендент в Близнюках, мені треба спілкуватися, вчитися, підписувати договори та бігти вперед. Кармічна вимога, ретроградний Меркурій в 12-му домі, стоп, перш ніж спілкуватися зі світом, ти мусиш розібратися зі своїм підсвідомим світом. А 12-й дім – це дім ізоляції, таємниць, страхів, кармічних вузлів. Плюс туман створює хаос і нерозуміння власних дій. Вимагала не нового спілкування, а переосмислення, переписування та завершення старих зв'язків. Клієнту потрібна не швидкість, а глибоке занурення. Який же результат вона отримала? Перестала підписувати документи, мінімізувала вплив 12-го дому на фінансові документи. Коли виникав ментальний безлад, вона знала, що потрібно прописати думки та відновити внутрішній стан за допомогою практики холодинамічної. І людина вирішила бути в терапії і записалася на подальшому до мене на консультації. Якщо ти теж в ситуації хаосу і нерозуміння, в якому напрямку рухатися, яка місія, в який кармічний період ти народжена, що тебе блокує в реалізації, напиши мені слово "затемнення" в коментарях, бронюй свій час на консультацію. З вами була кармолог Inga Palamariuk.